Та-дам! Карбоксітерапія від NanoeStetic. NanoeStetic – це українська така компанія, яка випускає професійну косметику для косметологів, а також можна купити і домашній догляд. До речі, я купувала їх сос-маску, крем-маску, і це просто космос, це просто задоволення неймовірне, ефект неймовірний. Всім рекомендую спробувати, доглянута гарна шкіра, але зараз не про це. Отака система карбокситерапії. Що вона складається? Отак виглядає коробочка. Ось. Це у нас сама гель-маска. Це мірний стаканчик. Вот. Це для шиї і для обличчя. Якісь пресовані маска також. Буду зараз розбиратися, як її користуватись. І ось ще серум, сивороточка і тонік-активатор. Така система цікавенька, гель-маска СО2. Цікаво. Зараз буду вивчати, як, що за чим робити. Ось, а далі з вами поділюся. А що далі? О, тут такі таблетоси, які, мабуть, змочувати в маску і наносити на шию. Я знаю, це така типа пресована серветочка, яка там розмочується в самі маски, вона вбирає в себе маску, а потім наносиш її біленьку на шию. От бачите, біленька прям для шиї написана, а чорненька для обличчя. Так, клас. Тобто воно і на шию, і на обличчя, і тонік-активатор. Шикарно. Шикарно. Бачите, все написано. Срок годності класний. Все є. Ну що, завтра буду пробувати. Зроблю фото до цієї маси, ну, цієї процедури карбокситерапії. Ой! І потім після. І з вами поділюся своїми враженнями. Так що, якщо що, всім до уваги. Дуже крута фірма NanoeStetic. Я дуже задоволена нею. Рекомендую.